Ми не читаємо книжки, <laughs> на жаль.
Купив у Бастіоні про давній Галич, про кого? Король Юрій. Це син, онук Данила Галицького, короля Данила Галицького. От ту книжку я і прочитав.
Ну, буває по-різному. На даний момент у мене нема коли.
Переважно детективи.
А якісь автори?
Конкретні? Тес Геррітсен.
А що?
Не знаю, так одразу назвати не зможу.
А якісь з українських авторів?
З українських ні, майже ні.
Про кохання люблю читати, там якісь мелодрами, щось типу такого.
Історичні люблю. І читаю, і маю навіть у себе декілька. Я колись навіть збирала бібліотеку, колись тяжко було купити книжку.
Можна ми? Ну, вже когось іншого запитати.
Історичні в основному. Наших івано-франківських істориків є в нас такі потужні документалісти Роман і Ігор. Прізвищ не можу згадати. А ще читаю практично все те, що по історії, тому що я документаліст і все, що стосується цього, то читаю в основному. І не стільки в книжках, тому що зараз в інтернеті набагато ширша, більша інформація і вона швидше, доступніша.
Підручники.
Так, медичні підручники. Якщо з культурних, то медичні підручники.
Різні.
Романтика.
Романтика.
А якісь автори, можливо?
Тіллі Коул, щось типу того.
А щось з українських авторів чи читаєте?
З українських, на жаль, ні, не дуже.
Фентезі.
А якісь автори?
Сарамас, наприклад, також Ребека Ярос, багато кого, також Террі Пратчетт.
А чи є українські якісь автори?
Так, є Нагорнюк Юлія, здається, так. Діва матері третя читала.
Детективи, трилери.
Можливо, якісь автори конкретні?
Ой, я люблю М.Л. Ріо, якщо я правильно сказала. Ну, та, і Донна Тарт, напевно.
А ви?
Я люблю історію читати в загальному. Різні автори історії України зазвичай.
А є якісь українські автори от у вас, яких би ви читали?
Жадан, Іздрик, можливо.